Розвиток слухового сприйняття звука У. Расмусе й Тімі, давайте пограємо в іншу гру. Я буду промовляти звуки, а ви уважно слухайте і коли почуєте звук У, плесніть у долоні. Е, У, О, И, У, Е, У, А. Я наспівуватиму голосні звуки, а ви підспівуйте тільки звук У. О-о-о. У-у-у.
У-у-у.
И-и-и. А-а-а. У-у-у.
У-у-у.
Я промовлятиму склади, а ви плесніть у долоні, коли почуєте склад зі звуком У. Ма. Лу. То. Му. Ла. Ру. Су. Я читатиму слова, а ви плесніть у долоні, коли почуєте слово зі звуком У. Роса. Уляна. Україна. Олег. Вікно. Орел. Шуба. Очі. Рука. А тепер визначте перший звук у словах. Учитель, укол, учень, урна, Ужгород, узбек, удар.
У цих словах перший звук У.
А тепер визначте на слух останній звук у словах. Пишу, кричу, кличу, кажу, мажу, несу, беру.
У цих словах останній звук У.
Молодці, можете відпочити.